Ви добре плаваєте і відчуваєте себе як риба під водою. Пропонуємо вам найцікавіші підводні розваги. І це значно цікавіше за звичайний дайвінг. Ну, а як не вмієте плавати, то точно захочете навчитися. Як бар під воду затягли, дискотека під товщею води та прилад, який допоможе себе дельфіном відчути. Про все це просто зараз. Під водою організовуються дуже цікаві речі. Наприклад, як вам підводна дискотека? Навіть якщо ви невеликий любитель танців, виглядає це неймовірно привабливо і круто. На кадрах, які ви зараз бачите, перша у світі підводна дискотека. Провели її в Італії, в сорокаметровому басейні в місті Падуя. Відвідувачі одягли кисневі шоломи і вперед, точніше на дно. Для них грали діджеї з Німеччини та Британії, які знаходились у спеціальному прозорому тунелі. Це просто фантастика! Цієї дискотеки на підводному танцполі народ ніколи не забуде. Набридли звичайні каруселі та американські гірки, хочеться адреналінчику. Спробуйте підводні атракціони. Поганяйте на сибобах та дельфінах. На відміну від водних мотоциклів, вони легко занурюються під воду, а потім винирюють з неї. Сібоб сконструювали німці. Під водою він розвиває швидкість до чотирнадцяти кілометрів на годину. Керувати ним дуже легко. Якщо потрібно зупинитися, просто відпускайте ручки, і машина спливає на поверхню. Заряджається сибоб лише за півтори години, а вистачає заряду на три години. А ще є сібрічер. Це щось середнє між гідроциклом та субмариною. Зазвичай його виготовляють у вигляді дельфіна чи акули. Він значно швидший за сібоб. Під водою він може розганятися до сорока кілометрів за годину. Ви відчуватимете себе як в літаку. Керувати сібрічером дуже просто, за допомогою спеціального рычага та педалей. Витворяється акула просто шалені речі. Ух! А в такому закладі ви точно ще не були. Це підводний бар у Нью-Йорку. Спускаються відвідувачі сюди на спеціальній металевій платформі. Дрес-код тут, звісно, відрізняється від звичайних барів. Тут усі в плавках, купальниках та скафандрах. І наливають напої бармени в підводному барі не в скляний посуд, а спеціальний герметичний, схожий на термоси. Як бачите, народ тут не нудьгує. Хлопці і дівчата спілкуються, відпочивають, у дартс грають і не переживайте. Селфі тут теж можна зробити. Головне, водозахисний чохол на телефон одягніть.
Якщо ж вам хочеться ще більш культурного відпочинку, маємо таке місце. Завітайте до підводної художньої галереї на Мальдівах. Вона унікальна. Завдяки припливам галерея то з'являється, то зникає під водою. Називається вона Кораларій і створив її Джейсон Тейлор. Це куб, на даху і всередині якого встановлені скульптури. Створив галерею Тейлор не просто так. Це сигнал людям захищати коралові рифи, які зникають. Власне, сама галерея теж має стати штучним рифом і домом для морських мешканців. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.